Ніби все було класно. Ну, з завданням впорався і впорався, я вважаю, краще, ніж Кулакова. Дякую проекту за те, що чогось мене навчило, зробило мене сильнішим. Відчуття в мене як після минулорічного півфінального матчу Кубка України Донецького Металурга та Львівських Карпат, коли теж ми були впевнені в перемозі. Все йшло добре, додатковий час, все супер. Але серія пенальті, вона, на жаль, зіграла не на нашу користь. Ось тоді нам не допомогли святкувати перемогу Ткачук та Мілошевич. Сьогодні мені не допомогли святкувати перемогу Баранська та Бернар. Але життя продовжується і Кубок Львову. Висновки в мене, в принципі, завжди однакові, тобто боротися завжди, йти до кінця, не покладати рук. Але, на жаль, не завжди, навіть якщо ти робиш це найкраще, це оцінюється пристойно. Ну, а переможцем, я вважаю, буде Ярік. Ярік.